І так, що нам доречно зараз з вами зробити? Нам, як поколінню дорослих, визнати владу мами, щоб вся материзна, вся материнська лінія наших предків заспокоїлась, вгомонилась і перестала продовжувати фонити материнським героїзмом інфікованого типу. Відбудеться визнання гідності, да? Всі, все-таки стане берегиня, королева, да? От і, і цією епіноєю заверши-, довершеності є ви, ну, тому що визнання влади. По відношенню до власних дітей максимально бути люблячим полем, простором, намагатися у них вчитися, прислухатися до них і допомагати їм адаптуватися до цих умов і розкритись, розкритися в своєму потенціалі. Е, є нюанси, ми шпагатні, вони ні. <laughs> Так, тому в великій мірі ті знання, які потрібні нам, їм не потрібні. І в той же час їм дуже потрібні наші навики контакту з тілом. Їм вони вкрай конче потрібні, їм потрібен контакт з тілом. Коли в них є контакт з тілом, в них є екологічність, коли в них є екологічність, їхній дух нового спектру творця гарно вкорінюється відразу і матеріалізується в результати. Тому зараз ми можемо бачити багато десятилітніх, п'ятнадцятилітніх, да, там, блогерів, творців, там, музикантів, співаків, навіть мудреців, дітей, які гуру проявляють як спектри, да, гроші заробляють великі. Да? Ну, тобто ми, ми це бачимо, це дух. Це дух, втілений в матерію. Але тут потрібен контакт з тілом, і це про батьків. Угу. Не перекладайте цю відповідальність на інших, бо не вийде її перекладати. Вони прийшли, щоб через нас пізнати дорослість. І ми з цим справимось. Я в це вірю.